До різдвяної виставки Український фонд культури готувався дуже ретельно і все ж навіть трошки ретельніше, ніж завжди. В золотому залі біля концертного роялю не буває безлюдно. Золоті голоси, золоті таланти нашої землі і молодь, і вшановані сивиною і званнями лауреати і народні артисти вважають за честь виконувати класичні твори. І здається тоді, що й картини зі стендів дослухаються музики. А в оновленому білому залі в передріздвяні дні потіснилася до стін чудова, глибокодумна, лірична і водночас філософськи наповнена скульптура Олексія Володимирова. Наче із сніжної заметілі постали акварельні обриси київських вулиць, краєвиди наших сіл і знайомих вже міст Європи. В сніговій заметілі, що освятила білим стіни виставочного залу Фонду культури, знову запалали літніми кольорами живоносні квіти і чиста природа в різні свої пори і настрої. Український фонд культури, заснований, здається, уже давно, настільки зріднилися ми з його благородною діяльністю, вільно відкриває свої просвітлені зали для зустрічі з мистецтвом усім, чия душа не щерствіла і не заглибилась у меркантильний вир. Тут, на Липській, шістнадцять, кожен із нас може мовчки поспілкуватися з творами улюблених художників і віднайти внутрішній спокій у своєму серці і понести свій мир і свою доброзичливість у гомін передріздвяного Києва.